Цього року зареєстровано, воно в Мін'юсті зареєстровано наш рух пенсіонерів силових відомств України. В Києві 21 область підтримала в принципі, нашу ініціативу, будемо казати, Чернівецьку ініціативу підтримала 21 область. Це зібрання було в Києві. Після того ця організація була зареєстрована в реєстраційній службі, і ми проводимо зараз в цьому році перший захід, проводимо перший захід по цьому. В принципі, це не тільки перерахунок пенсії, це виконання законів всіх. Так як ми всі тут, будемо так казати, співробітники, які пройшли і Рим, і Крим, і Ні, будемо так казати, і ще з Радянського Союзу. Радянський пережили ми і Чорнобиль перебули, і деякі з нас воювали і в Афганістані, і пройшли Карабах, і де тільки нас, будемо так не казали, пройшли ми 90-ті роки, буремні 90-ті роки, будемо так казати, винести на нас цю розвал Радянського Союзу, на нас це все діло перейшло, будемо так казати. І зараз на цей час в зв'язку з реформою теперішньої поліції, будемо так казати, нас лишили з боку. 25 історій міліції України, 25 років історії міліції України лишили з боку. Пан Аваков, з подачі пан нашого земляка Яценюка Арсенія Петровича, лишили.
Тут тільки пенсіонери міліції.
Тут так, тільки пенсіонери міліції, які зараз борються за свої права. Борються. Раніше було як? Раніше, коли підвищували зарплату теперішнім, будемо так казати, теперішнім, ті, що йдуть по ходу, як йшло, паралельно підвищилась пенсія, підвищилась пенсіонерам це міліції. От, тепер з подачі Авакова Арсена Борисовича вийшло так, він розірвав цю лінію, будемо так казати, і сказав, що теперішня поліція не є правонаступником тої міліції. І нас записали у ту когорту того злочинного режиму Януковича, будемо так казати, що ми їх типу підтримували, так в результаті вийшло. І сьогодні середня пенсія міліціонера 2-2,5 тисячі гривень.
А сьогодні середня пенсія у
Простого міліціонера. Є більші пенсії, є, будемо так, ті, що пізніше йшли, так, да? А зараз є люди такі, які в нас виходили <clears throat> ще от 98 рік, 90...
80% личного состава получает меньше даже не 2000.
О. Навіть не 2 тисячі отримали. Є люди, патрульна постова служба, ті, що служать зараз, і носять кругом на руках, і вверх, і як.